Шок, друзі, це просто жесть. Їхали ми на огляд авто, думали, по дорозі трошки дозарядимось, ну бо тут же завжди стояли старі Tesla суперчарджери V2 з Type 2, а тут просто катастрофа. Всі V2 тупо перемотані стрічкою. Ви таке бачили? Зарядка закрита, все. Кінець. На останніх трьох колонках видно, що хтось таки пробував хакнути ситуацію, розмотати стрічку і підзарядитись. Ми теж перевірили, підключили, але струму немає. А там вже нові тесловські суперчарджери V3, але вони тільки з CCS працюють. А у нас Tesla Model X 16-го року, лише Type 2, і перехідника в комплекті, звісно, немає. Добре, що в батареї ще 40% залишалося, то реально довелося б викликати евакуатор. До речі, саме ця Model X продається. Версія 90D з потужністю 311 кВт і батареєю 90 кВт годин. Автомобіль 16-го року з активованим безкоштовним доступом до всіх тесловських суперчарджерів. Просто треба буде докупити перехідник. Ось вони, славнозвісні крила горобця. 264 640 кілометрів пробігу. Дивіться, як двері відкриваються. Доводчики є. Заднє праве крило і бампер мають ось такі пошкодження. В усьому іншому машина в повному порядку, їздить як треба. І бонусом в комплекті йде ще один набір гуми. Кому цікава саме ця Tesla, мої контакти для зв'язку в описі під відео. А якщо потрібна допомога з вибором іншого авто в Німеччині, теж звертайтесь, буду радий допомогти.